Так, знову невелика імпровізація. Всім привіт. Е, годинник тікає, тикає, тікає. Часу небагато. Але я хочу розказати про щось, що дійсно е, раніше мене вразило, забрало багато грошей. І зараз воно в мене є, але що можу сказати? По-перше, ця річ розпочала неспинне витрачання моєї зарплатні на моделі. А по-друге, я зараз дуже задоволений, як біля щось типу колекціонер, що маю таку модель в своїй колекції. Маю квіти, маю цигаретку. Але ви не паліть. Я не провокую, робіть, що хочете. Мені подобається. Тож, я відкрию інтригу, бо не можу це стримувати. Це Ford модель тридцять другого року з п'яти вікнами. Але чому вона в коробці? Вона в коробці, тому що це ар ел сі модель, або ар ел ка модель, або Red Line Club. Всі називають по-різному, але означає це одне й те саме. До речі, від чотирнадцяти років. Тобто, це не для дітей. Тут є, е, багато невеликих деталей, тут є, е, рухомі деталі, і дитина може їх відламати, з'їсти і так далі. Тому це не іграшка, це вже дійсно колекційна модель, яку, до речі, Hot Wheels зробило досить непогано. А, тут ми маємо усілякі ліцензії на іншій стороні. Так, давайте тут Hot Wheels, тут логотип Ford і тридцять два Ford, тут Red Lane Club, тридцять два Ford, тридцять два Ford. З цієї сторони всілякі різні написи. Тут написана модель а, двадцять перший рік. Ну, якщо написано двадцять перший рік, то це означає, що це модель двадцять другий рік. Collectors dot com – це саме той, той сайт, той, той, <laughs> той сайт, де можна такі моделі придбати, але цю вже не придбаєш. Зараз трохи розповім, якщо хтось не знає. Всякі ліцензії, ліцензії, голограмка.
М, сервіс Mattel. Якщо ваша машина зламалася, можна приносити, там хлопці все починять, чотириста гривнів і все буде працювати. Логотип Mattel. Нічого дійсно цікавого тут я для себе не побачив. Чому цю модель можна придбати на collectors dot com? Або чому її можна було там придбати? Зараз то не можна, зараз там можна придбати щось інше, я не пам'ятаю, що там зараз. Тому що, е, ці моделі не продаються в магазинах, а не продаються у, там, наприклад, е, в Україні будинок іграшок, Антошка або щось інше. Е, їх виключно, е, як з першого джерела можна придбати тільки на цьому сайті. І щоб придбати її на цьому сайті, повинно бути, по-перше, зареєстрованим, тобто купити клубну картку, на, м, ну, я-, яка дасть змогу потім вже купувати моделі, які вам будуть подобатись. Якщо я в чомусь не правий, можете мене зараз там в коментах виправити, бо я можу щось наплутати. Е, і чому ж саме так? Бо ця модель йде лімітована. Так. Зараз я буду відкривати, бо мій імпровізований штатив — це моя ліва рука. В цій коробці нас зустрічає ще одна коробка. Е, моделі ар ел ка, часто ар ел сі, Red Line Club, часто йдуть в такому пакуванні, де всередині однієї коробки знаходиться інша коробка. А деякі моделі, е, знаю точно, що одна, і, мабуть, тільки одна, йшла також в такій коробці, але всередині був рулон. Це була модель Tootsie Roller. Вона в мене є, я вам, якщо буде цікаво, також потім покажу. Але деякі моделі ар ел сі йдуть на блістері, дуже, м, незвичайному, як для магазину, е, там, де, е, моделька коштує сто гривень. Він виконаний у чорно-червоній такій, е, ц-, кольоровій гамі. А, і на цьому блістері не буде гачку для того, щоб повісити його на, м, на, на, на цю, цю, цей, той, металеву вішалку. Бо і, і вони не вішаються, вони не продаються в магазині. Нема на то потреби. А, ця модель у такій от коробка у коробці. Що маємо тут? Тут маємо силует нашого Форду. До речі, на силуеті маємо три вікна, а насправді модель з п'ятьма вікнами. Це цікаво, чого вони так зробили. Декальки з картами. Чотири тузи. Що, що таке чотири тузи, я так само не знаю. Red Line Club. Metal Metal, тобто означає, що у нас металевий кузов, металева база.
І Real Riders означає, що це гумові колеса. Тут логотип Ford, Hot Wheels. А тут маємо невеличкий опис, що це за модель. Я зроблю отак, і якщо захочете, зможете поставити на паузу і почитати. Відкривається ця коробка наступним чином, і всередині ми бачимо ось таку модель в такому виконанні. Чому мені подобається саме ось таке виконання? Бо тут одразу вже є підставка і захисний бокс для цієї моделі, аби виставити її у себе на поличці. Не треба нічого купувати, фантазувати. І тут одразу буде написано, що це ар ел сі модель. І тут одразу буде вказано, що це за модель. А це у нас мій улюблений тридцять другий Ford. В мене вже їх, здається, біля двадцяти різних варіацій. Також зніму ролик у майбутньому, де я порівняю усі, бо в мене є модель, е- з вінтажу, модель, е, багато мейнлайну, модель Hot Wheels сто відсотків, ар ел сі модель, е, Team Transport і тому подібне. Тобто будемо відкривати всі поступово. А зараз, так, е, штатив, ладно, спробую. Опа, зміг. А зараз відкриємо ось цю. Я вже вирішив, що я хочу розпаковувати свої моделі. Мені не подобається, коли вони запаковані, але цю розпакувати і запакувати насправді не важко. Та і я вам скажу, що це така модель, яку хочеться розпакувати, бо я впевнений, що її я точно не буду продавати. Піднімаємо пластик зверху, і ми вже маємо якийсь вигляд більш-менш цікавий. Але давайте ми зробимо ось так. Ось так. До речі, Hot Wheels. Тут вже мій кіт трохи бігав. І поставимо її от сюди. До уваги Ford тридцять два ар ел сі версія дві тисячі двадцять другого року. Вона виконана у такому Candy Red кольорі, майже всі ар ел сі моделі, або лайк, ну як лайк, лайк, вже з роботи переношу, але лайки ставте. Але я вже з роботи переношу, вже українська і англійська мова дуже-дуже сильно а, змішуються між собою. Вона виконана у такому Candy Red а, кольорі. Він мені дуже-дуже імпонує. На жаль, не маю зараз ще додаткового освітлення, аби присвітити і показати ці переливи, але виглядає це, як на мене, фантастично. А, маємо позаду широкі колеса на товстій гумі. Звісно, це гума, а не пластик. І маємо спереду такі дуже-дуже-дуже Вузенькі колеса, наче зі спицями. І що, що саме цікаве, що задні колеса йдуть сліки, а передні колеса, якщо навіть так придивитися і трохи пофантазувати, то там навіть вбачається якийсь повздовжній протектор. В чому фішка ар ел сі моделей? Вони дуже-дуже деталізовані. Е, але насправді в мене є кілька моделей Hot Wheels сто відсотків, і вони мені по деталізації навіть ще більше подобаються і набагато більше вражають. Але перше, саме-саме деталізоване, що було в моїй колекції, це була саме оця модель. Е, якщо подивитися, у нас є декалі на фарах, які, знаєте, зараз при зумі ікс три я їх бачу вже в іншому виконанні. Коли я просто роздивлявся цю модель, я таких деталей ще не помічав. В нас дуже цікаво проработана передня вісь. Ми бачимо цей міст, ми бачимо різні важелі зліва, справа і гриль, саму решітку радіатора. Е, на всіх варіаціях Ford тридцять два, які в мене є, якщо порівнювати сто відсотків, ар ел сі, Mainline, Team Transport, цей гриль виконаний в дуже-дуже різний спосіб. Маємо срібну окантовку на передньому склі. І що саме для мене цікаво, це саме деталі двигуна, двигла, двигла Віна Дизеля. Бо, е, ну, така деталізація не зустрінеться в мейнлайні. І, мабуть, що навіть у преміумі так само не зустрінеться. Тобто двигун, нагнітач, потім тут всякі дирдирчики, дросельочки і вихлопи. А вихлопи в нас дуже-дуже цікаво пофарбовані в такий, е, з синього, блакитного до рожевого і до сірого кольору. Не зустрічав. І це реально така вражаюча частина, яка... О, ну, тобто, шана всім, хто робив дизайн цієї моделі. З декалей на цій моделі, е, саме на кузові, маємо набагато. По-перше, це, як я казав, фари, бо це одна суцільна деталь. Друге, це декалі карт. Так, там щось, може не тузи, а може двійки. Здається, що двійки. Так? два, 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 два. Чотири двійки. Що це означає, Бог його знає. Двері у цій моделі відкриваються. Спробую відкрити. І дуже цікаво, що, бачите, на двері, на ручці так само є така срібна, срібна, срібна. Е, це не декаль, це, це вже краска, я гадаю. Може і декаль.
Бо на склі, ну, мабуть, декалі. Так, згоден, мабуть, декалі. Також декаль позаду з написом Каліфорнія. Ммм, nice. Too Wild і декалі на задніх стопах. Зараз мовчки покажу дещо крупні плани. Дуже-дуже цікавий силует, дуже гарний. До речі, деякі форди в мейнлайні або у преміумі йдуть з трьома вікнами. Ця модель йде навіть не з п'ятьма, навіть з шістьма, бо перше, тут два, там два і позаду ще одне. Що знизу? Знизу фантастика, бо ми маємо дуже-дуже пропрацьовану базу автомобіля. Вона повністю металева, як кузов, так і сама основа. Тут ми маємо що? Е, задній міст, тяги, е, як коробка, мабуть, так? Щось таке. Тут якісь рычаги, і все-все це виглядає, ну, <laughs> як? На свої кошти. На свої кошти. Цю модель можна було, коли вона була на релізі, купити тільки на сайті collectors крапка com. Але я її купив на O L X, бо цей, в цей час, коли вона була на релізі, мене, мені було зовсім не до цього. А тому довелося трохи переплатити і взяти вже з рук, але нову, що саме цікаве. Я сьогодні вирішив ще зважити її. Цікаво, що в нас буде по вазі цієї моделі. Трохи зменшуємо зум. Беремо Сатурн за двісті гривнів. Показує він нуль грамів. Беремо машинку за дві тисячі гривень. Ставимо на ваги. сорок чотири грама щастя. До речі, так навіть дуже-дуже красиво відбивається сам силует автомобіля. Ось що я маю. І що я маю ще сказати. Я знімаю відео без сценарію, бо я вже раніше багато відео зі сценарієм не знімався. Це займає багато часу, а я краще більше різних моделей покажу, аніж буду писати якийсь сценарій, а ви все одно будете дивитися на модельку, а не слухати мене. А може хтось і послухає і сподобається, то поставте лайк або вподобайку, напишіть комент і підпишіться на канал. Мені і не тільки. Буде дуже-дуже приємно. Ну що, ще, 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 ще декілька кадрів.
Будемо старатися робити для вас більш якісний контент. Але, як бачите, сьогодні знімаю на кухні, вчора знімав в комнаті, завтра буду знімати бозна де, але знімати буду. Якщо вважаєте, що мені потрібна така поворотна підставка, на якій модель буде крутитися і стояти, то що ж, купимо і будемо знімати. Пишіть ваші побажання, реакції. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Або теми для відосів. Я дійсно люблю е, моделі в масштабі один шістдесят чотири. Мені подобається їх колекціонувати, мені подобається шукати їх, а не просто йти і купувати. І мені подобається, щоб а, моя колекція розширювалася. І я хочу показувати її та розмовляти з вами. Дякую вам. Ще раз один кадр на цю неймовірну модель. І будемо з вами на зв'язку. Дякую.